Вітаю! Сьогодні я розкажу вам про презентаційну сумку компанії Ерсаг. Це набір пробників. Він знаходиться в ось такій красивій сумці такого гарного дизайну. Додатково в сумці є тут ще кишенька для документів. І всередині в ній знаходиться, ось якщо тут видно, 9 пробників. І зараз про кожен з них я вам розкажу. Перший із пробників – це є засіб для загального прибирання. Це засіб, який підходить для всіх видів водонепроникної поверхні. Він концентрований, його вистачає на дуже довго, дуже приємний в нього аромат і дуже він економний у використанні. Наступний пробник, зверніть увагу, пробники об'ємом 250 мл. Наступний пробник – це наш унікальний продукт, який найпопулярніший в нас в компанії. Це засіб для чищення ванн і туалетів на основі мильного горіха і рослинних кислот. Він прекрасно прибирає наліт, іржу, всі накипи. Його використовувати можна перший раз концентрованим, а далі уже для підтримки чистоти його можна розводити в розведенні 1 до 3. І він має таку властивість згубно впливати на 14 видів грибків і бактерій. Наступний пробник, який є в цій презентаційній сумці, це є засіб, який називається дамла, по-турецьки це називається так крапля концентрат. Цей засіб містить в собі найбільшу концентрацію мильного горіха. Екстракт мильного горіха – це є на компанії Ерсаг основний продукт, який знаходиться, одна основна складова, яка знаходиться в усіх засобах для прибирання. Тут його 95%. Він дуже добре вичищає плями, також він підходить для всіх поверхонь. Ще один пробник, який є в нашій сумці в цьому наборі, називається антижир, розчинник жиру. Він використовується для прибирання на нашій кухні, прекрасно видаляє жир із поверхонь, з сковорідок. Він може вивести плями свіжі із тканини, з одягу. Його є унікальна особливість, його треба розпилювати і використовувати теплим. Або нагріти поверхню, або нагріти засіб, якщо нема можливості нагріти миючу поверхню.
Ще унікальний продукт, який є в складі пробників в цій нашій презентаційній сумці, це є засіб для спрей для манжетів і комірців. Ми його між собою називаємо як сухе прання. Тобто він може забирати плями з одягу, особливо на комірцях, на манжетах, на сезонного одягу, тобто теплого, пуховиків, таких речей, які не завжди вигідно попрати зразу. Значить, ним можна обробити ці місця з плямами і, якщо дозволяє ситуація, то далі прати в машинці, а можна і просто почистити як сухе прання. Наступний пробник – це є засіб шампунь для килимів. Його використовують для чищення обивки, тканинної обивки меблів і для чищення прання килимів. Його можна використовувати, якщо плями сильні, не розведеним, а можна і розводити в воді, наносити на пляму і дати попрацювати, через кілька хвилин витерти його губкою або чистою ганчіркою. Наступний засіб, унікальний і один із самих любимих наших жінок, це є засіб для миття посуду. Він прекрасно береже шкіру жіночих рук. Він має дуже хороший аромат, він дуже концентрований і для миття посуду його треба буквально, буквально кілька крапель. Він ефективно працює в теплій і в холодній воді. І після з його використанням, застосуванням не лишається розводів на скляному посуді. Наступний засіб – це є гель для душу з екстрактом мильного горіха. Він має дуже хорошу антибактеріальну дію, він не сушить шкіру, його аромат дуже легкий, приємний, підходить навіть і алергікам, він не шкодить людям різного віку, і його можна використовувати для щоденного прийняття душу. І це є 2, 4, 6, 8, 9 засіб, це є рідке мило для рук з екстрактом ромашки. Цьому засобі pH 5,5, він відповідає pH нашої шкіри. Він береже нашу шкіру рук, він дуже економне використання і прекрасно можна ним вимити брудні руки. Додатковим іще в нашій презентаційній сумці є Розпилювач, просто порожній апарат, і в ньому можна розводити, ну, любий, який ви собі надумаєте, засіб. Тому що засоби всі концентровані, і їх перший раз, коли ви використовуєте, їх варто використовувати концентрованим, таким, як вони є. А вже в наступні рази їх можна розводити. Ще одна особливість, коли перший раз ви пробуєте наші засоби, візьміть нову чисту губку або ганчірку, щоб воно не стикалося із іншими попередньо використовуваними засобами. Ось такий у нас є прекрасний. Це може бути як перше замовлення для новачка, для людини, яка хоче спробувати зразу весь асортимент, ну, не весь, але велику частину асортименту нашої компанії. Це може бути прекрасний інструмент для бізнесу, якщо ми проводимо презентації, хочемо партнерів чи знайомих, незнайомих людей познайомити із нашою продукцією. Ось тут є такий широкий спектр нашої продукції. Ще раз, це загальне прибирання. Всі засоби концентровані. Засіб для чищення ванн і туалетів, плямовивідник, дамла, крапля концентрат, антижир, розчинник жиру, спрей сухе прання для чищення манжетів і комірців, шампунь для килимів, засіб для миття посуду, гель для душу з екстрактом мильного горіха і тюльпана і рідке мило для рук з екстрактом ромашки. Кому цікавий такий інструмент чи такий набір, пробники, зверніть увагу, пробники 250 мл. Навіть якщо їх використовувати, їх вистачає на дуже довго у використанні. Кому це цікаво, кому це потрібно, звертайтесь, пишіть в Директ, пишіть на аккаунт, пишіть в особисті повідомлення. Я думаю, що ви будете задоволені, спробувавши нашу продукцію в такому прекрасному асортименті. Всім успіхів!